Вона прикрашатиме Харків своїми яскравими фарбами. Вулиця Вернадського на перетині з Гімназійною набережною. Тут харківські озеленювачі створюють квіткове панно на круглій клумбі. Щодня її проїжджають тисячі машин, тож не побачити красу роботи комунальників неможливо.
Ця клумба е, в першу чергу буде неповторна від інших, тому що ми завжди не повторюємося і всі у нас клумби різні. Е, В цьому році це не виключення, і ми почали висаджувати квіти е, на цій клумбі згідно нашого плану. Квітник створюємо з таких квітів, як тагетіс жовтий та помаранчевий, катарантус рожевий, петунія бургундія і листяно-декоративну іризину. Та, а вже ж ми використовуємо біле каміння для декору. Загалом ця клумба становить півтори тисячі метрів квадратних, і ми плануємо висадити приблизно двадцять п'ять тисяч квітів. Раз на тиждень спеціалісти підприємства косять газон на цій клумбі, а вночі працює автоматичний полив. Тому ми за цією клумбою доглядаємо в штатному режимі. Такі роботи за доглядом клумб, які ми вже висадили в усіх парках та скверах, у нас проводяться регулярно. Ми за ними доглядаємо, поливаємо, підкошуємо газон, підсаджуємо квітку, все, що необхідно для того, щоб наші клумби протрималися якомога довше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.